Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба. Дивіться, яке небо. Хмари чорні. Невже дощ буде? Я, якщо чесно, не дивилася на погоду. Коли не зайду, то на десять днів його ніколи немає. Треба сьогодні зайти подивитися, щось мамка казала, заходила, дивилась на погоду, то ніби на завтра передають дощ. Чи буде, чи ні. Ну, побачимо. Будемо надіятися, що буде дощ іти. Вже його дуже нам треба. І там чорно. Щось чорні хмари нас атакують. Якби ще з цих хмар да дощ ішов, о, взагалі було б чудово. Тому що вже все сухе, посохло, трави зеленої взагалі немає. Поки знімала хмари, чуть грінки не погоріли мої. Солоденьких щось хотілося мені, таких гріночок. Давно смажили. Це був десерт дитинства. Раніше дуже часто мамка нам смажила їх. Да ще їх багато сахару, вони такі солодкі-солодкі. М. Тож і я сьогодні вирішила нажарити. Перші такі рум'яненькі. Щось треба додати яєць, щось батон залишається. Щас ці виложу і ще доб'ю. Все, мої грінки солодесенькі, готові. Гарячі, правда, хай вичахнуть. І будемо зараз. Можна з чаєм, можна так, можна з водою. Я люблю з водою припивати. Ой, мухи кш, ідіть геть. На літній кухні жарила, так двері відкрила, поналітали. Тож, дитинство, привіт.
Прийшла до квітників трохи понавожу лад, повирізала ось лілії, ось треба повирізати ці ще. Тут ось постригла, ще ось під ожиною треба тут ще навести порядок. Да, не знаю, треба стару ожину, мабуть, виріжу, якщо вийде в мене ні, то на весну залишиться, а оце цю амброзію, іриси, півники, розбійники, треба все це повистригати. Трошки понаводити порядок. Лілії поцвіталися. Будемо все вирізати. Зараз покажу. А тоді це позрібається. Тут ось уже вистригла лілії, тут лобода трохи була, відро треба підняти. Тож працюємо, у нас сьогодні хмарно. Щось обіцяють дощ, мабуть. Обіцяють, обіцяють, а чи буде, хто зна. Будемо надіятися, що буде, тому що щось захмарилося, такий вітерець. Курі гребуться в моїй лохині.
Бачите, вологи не вистачає, хризантема стоїть пов'явша. В тому році так гарно цвіла. В цьому році ось жовта вже почала цвісти. Думала висадити, але смисл його висаджувати в таку засуху я не бачу. Жимолость листя посохло від спеки. Так, іти далі вистригати. Все тут позбирала, лілії позрізала. Ніби нічого не нарізала. Дивіться, ціла тачка сміття. Це ще не все. Ось ще купка <clears throat> тут попідгрібала. Тут також все повистригала. Ну, ожину поки трогати не буду, там трохи гілок вирізала. Хай листя осиплеться. Я потім її пострижу, молоде попідв'язую. Поки залишила так. Зараз сюди мішок хвої принесу, насиплю. Ось, трохи зрізала ожини. Ну, поки не, не трогаю. Вже тоді листя осиплеться осінню. Я її попідв'язую. Ой, попідв'язую. Зроблю її трошки краще. А так поки нехай буде як є. Тут ось морозець починає цвісти. Ще топінамбур мені треба оцей вистригти цілий кущ. Так гарно, коли його декілька років не було, це знову почав рости. Заростає страшне. Вон вже почала вирізати. І все, на сьогодні в мене буде хватить. Досить. Зараз повирізаю, тут трошки попідгрібаю, повивожу, засиплю лохину хвоєю і все, бачите, хризантема в'яне. Це їх трохи вирізала так видніше, бо я зараз і тут, а зараз виріжу, щоб жовто було видно. Курчан гребеться, щось шукає. Що ти шукаєш, ціпка? Помагає мені. А що ви тут собралися, ціпоньки? У вас планьорка? Поставали так усі і щось шукають. Що ви тут шукаєте?
Принесла мішок із хвоєю. Зараз оці дві лохини добавлю, а потім туди віднесу, бо вчора вже пізно, поки повивозили сміття, те, що вирізала, то не захотіла. Сьогодні, ой, як пахне лісом. А сьогодні вже принесла, зараз подосипаю, гарно водою заллю, бо курі грибуться, воно перепріває. Так. Так. Шишки лісові. М-м, пахне як гарно. Так ми чекали дощу, і його не було в нас. Хмарилось, хмарилося, дивлюся, деякі люди викидають, що дощ ішов у них гарний, а в нас не було. Все сухе, дощу не видно. І по погоді дивлюсь, вже нема. То показував, що буде дощ, а це вже... Що, сонечко, а це вже нема й по погоді. Десять днів. На десять днів дивилася погоду, нема. Треба буде заливати гарно і хай курям буде робота. Нова хвоя, щось нове найдуть собі тут. Принесла ще один мішок, бо не вистачило з того. Той був якийсь не дуже повний. Дивіться, засипала, зараз гарненько розрівняю. Ось і кущів не видно. Зараз порозрівнюю. Берізка росте. Ммм, як пахне. Шишки. На, диви, шишечка, бери. Бери. Лісова, бач, красуня. Ось ще одна. На, дивись.
Тепер гарно зальємо водою і все. І лохина в мене вже в порядку, приведена до ладу. Так вона в мене буде й зимувати. Побачу, якщо трохи вляжеться, що ще до зими, в мене ще є хвоя, то ще добавлю. Куди вода холодна, не ручки не сунь. На, поливай, усю поливай. Давай. От умничка. То б мамі допоміг. Все, тут поприбирали. Ай, не туди л'єш. На сьогодні вітер. Вчора повивозились все сміття, що повирізали. Лише залишилася в мене ожина. Ну, нехай вже, я ж кажу, листя осиплеться. Потім буде краще видно, де що, як його обстригти зайве. Деякі он можна висадити знов, висаджу сестрі, повезу. Бо не знаю, в неї там щось один прийнявся кущик, а один ні. Поливаю лохину. А? Потрошку готуємося до зими, прибираємо, вигрібаємо, вивозимо. Ой, не туди. Ось сюди. Сьогодні гарне небо, таке хмари гарні. Пухнасті. А дощу немає, один вітер, бачите. А у вас пройшов дощ, бо в нас нема. Так чекали на нього, так надіялися. Ох, вітер. Дивіться, яку я сьогодні придбала красуню. Були сьогодні, їздили в місто, трошки скупилися. У Віталіївна є свято, юбілей на вихідних. Тобто одна похила жіночка продавала таку красуню. Я її неодноразово купую, чомусь вона в мене, не знаю, нападає кліщ. А мені, дякую, в коментарях написали, що треба поливати актарою і обрискувати. Я купила актару, то буду так же само, як і фуксію, і цю бегонійку поливати. Не бегонійка, як вона називається? Ой, забулася. Бальзамін. О, бальзамін. Він такий гарний. Зараз витягну, покажу. Ось такий гарний кущик великий. І як ви думаєте, п'ятдесят гривень я за нього лише віддала, зовсім дешево.
Головне, щоб він в мене ріс. Не знаю. Жіночка говорила, що в неї вони не заражені, то не повинні хворіти ні на е, білого метелика, ні на паутинний кліщ. Будемо надіятися, що вона в мене приживеться і буде мене радувати. п'ятдесят гривень це не так дорого, але не в грошах. Хочеться, щоб воно росло, щоб воно прижилося. Треба вазончик подивитися, в мене, мабуть, повинен бути там. Пересажу його, і ось така красота в мене. Я його так обожнюю, в мене були вони і білі, і малинові, і червоні, які хоч. І от оцей паутинний кліщ не дає спокою. Хоча на інших квітах в мене взагалі немає. А оце тільки куплю і десь із чимось занесеться. То буду поливати ахтарою, будемо надіятися, що його в мене не буде і буде рости. А вона ж цвіте, дивіться, без перестанку. Ось така красуня сьогодні придбала. Дякую тій жіночці, що вона мене вговорила придбати, тому що я стояла і думала брати, не брати. Але ж все-таки взяла. Кавун. Свої вже закінчилися, то придбали ось кавун. Ну, там недалеко у нас фермер вирощує, дуже смачні. Ви знаєте, перший кавун, який ми купили осінню. То смачний. Кць, кць. Рижуля. Кць. Рижуля. Мостився на пеньку.